Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.
Всім привіт! Мене звати Мирослава, і я розкажу прогноз погоди на 26 червня. У Тернополі 26 червня увесь день протримається ясна погода, без опадів. Температура повітря в день 24 градуси, а вночі плюс 18. На Тернопільщині 26 червня небо буде ясним упродовж цілого дня, без опадів. Температура повітря вдень плюс 25 градусів, а вночі 16 градусів тепла. Усім гарного дня та мирного неба над головою.
Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.